Синельниківський район, Великомихайлівська громада. Зв'язку і вказівників немає, але місцеві орієнтуються.
Хлопці, а підкажіть, яке це село? Соснове, а Березове, Запорізьке, Калинівське, Маліївка. Туди далі? Спасибі.
У чотирнадцяти населених пунктах Великомихайлівської, Маломихайлівської і Межівської територіальних громад оголосили примусову евакуацію. Люди виїжджають подалі від обстрілів.
Там стреляли, они сюда выехали, но мародеры же лазят. И они постоянно ездят, смотрят свои дома, чтобы не было мародерства. Людей уже там нет. Таких, которые с детьми, которые сейчас эвакуацию, уже все выехали, очень сильно стреляли.
У Березовому жахаюча тиша, наче у містах Покровську чи Мирнограді. Переривають її лише птахи над головами або гуркіт бою десь на горизонті. На вулицях нікого. Зустріли лише Григорія Васильовича. Чоловік каже, найнеобхідніше вже перевіз у Покровське.
Дрони кожного дня. Ось один, ну це півтора тонний. А то ж було там по всіх вулицях, вон поїхали, бачили, що то, що все розбите. Прильоти були, ворота, забор, е, е, туалет на пів сарая розбито було. Ну, зробив, тільки зробив на тобі.
Унаслідок останнього прильоту у Березовому кілька гігантських вирв. Ось ця прямо на дитячому майданчику. Вирви, гігантські вирви внаслідок ось таких прильотів. Я ще такої вирви ще не бачив. Дивіться, глибина та більше, ніж два моїх зроста. Магазинів у Березовому було три, пошкоджені або зруйновані зараз, як і клуб зі школою. Дахи в хатах у дірках, розвалених будинків більшає. До лінії бойового зіткнення понад десять кілометрів. Селяни виїжджають, розуміючи смертельну небезпеку, і забирають із собою усе, щоб не провокувати мародерів. Великомихайлівська громада, село Березове. Люди виїжджають, забирають домашній крам. Оцей господар забрав діжки, обігрівач і інструменти, які згодяться йому в новому помешканні. Жителів села, каже пан Володимир, можна по пальцях порахувати. Родини з дітьми чоловік в селі не бачив давно. Сам залишає хату, в якій прожив двадцять шість років. Каже, зараз дуже небезпечно. І на підтвердження своїх слів демонструє поранення, які отримав під час прильоту.
Ось і ось.
Вот сюда у меня прилет был, меня орех спас. Машина здесь стояла, я упал возле машины.
Каб прилетів за тридцять кроків від його будинку. Як чоловік вижив, сам досі не розуміє. Дах накрив плівкою, вікна зачиняв О С Б. Сільрада пропонувала транспорт, щоб вивезти хоча б меблі, але Володимир тримався до останнього.
И я здесь жил до последнего, все ждал, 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 потому что все жалко бросать. И ну, вот этот последний сильный прилет здесь. И когда этот прилет был, я думал, пожар начался, <laughs> потому что в доме светло стало. Вот это окно вылетело. Ну, все это очень трудно. Конечно, хочется, чтобы она завтра кончилась. Но мы не знаем, что здесь будет через час.
Друзі допомагають вантажити причіп. Пан Микола розповідає, що ситуація в сусідніх Синявці, Калинівці і Терновому не краще. Окупанти не жаліють на мирні села кабів, ракет і баражуючих боєприпасів.
Бандероль — це воно наподобі шахеда, тільки реактивний двигатель там стоїть, там сто кілограм взривчатки. Як гухне, так
Та попри потужні прильоти, люди сподіваються, що Збройні сили України виженуть окупантів, і найсміливіші продовжують працювати у полях.
садять огороди, чим же жити треба. Хазяйство якесь, правильно Володя каже, як жив тут, якесь хазяйство держав, легше було, за три тисячі пенсії він же ж не проживе.
Ну, бачите, засеяны огороды. Это пшеница. Люди надеются на лучшее и хотят, что будет у них возможность убрать это, заработать какую-то копейку.
В адміністрації Великомихайлівської територіальної громади нам повідомили, що безпосередньо з прифронтових сіл виїхали усі, хто зміг або хотів. Утім, ще є родини із дітьми, які не бажають виїжджати. Їх постійно попереджають про небезпеку. Є й ті, хто повертаються назад, бо не мають змоги винаймати житло в інших районах чи областях.
Показуйте, фотографіруйте, хай народ зна, що тут роб- робиться. Тому що, ну а хто б кроме вас сюди приїде і почне щось розказувати?
У Січневому, за даними адміністрації громади, виїхали усі, та днями десятеро повернулися. У Маліївці є шестеро жителів із тридцяти, у Калинівському наразі не більше десяти осіб. У Березівському старостинському окрузі зараз близько вісімдесяти людей. У Великомихайлівській громаді, за даними адміністрації, залишаються не більше півтори тисячі жителів.